Наступний параметр, про який згадають більшість автомобілістів, який must have будь-який поважаючий себе позашляховик, це, звичайно, кліренс. Але більшість цих автомобілістів не згадають про геометричну прохідність, без якого кліренс просто показник відстані від найнижчої точки кузова до поверхні. Що ж таке геометрична прохідність? Це, перш за все, кути в'їзду та з'їзду автомобіля та кут так званої рампи, тобто максимальний кут, який автомобіль може переїхати, не зачепивши нижньою частиною. Чим більші ці кути, тим краще автомобіль буде себе почувати на бездоріжжі. Наступний параметр, про який, мабуть, не згадає ніхто. Чому? Тому що він не стосується більшості позашляховиків, а стосується здебільшого Jimny, це нестандартна колія, тому що завдяки ній Jimny не впаде в будь-яку колію, навіть залишену якимось великим лісовозом, де кліренс 21 см буде просто ні до чого. І наостанок треба згадати про такий параметр, як маса, який свого часу характеризував нашу українську волинянку і її легендарну прохідність. А маса у Suzuki Jimny, трошки-трошки більше, ніж тонна 100. І ця маленька маса дуже сильно допомагає Jimny не пасувати перед умовами, що постійно змінюються поза межами асфальтних доріг.